шостого червня в Києві за ініціативи Marko Pack Agency відбулася десята міжнародна конференція Packaging Innovations двадцять двадцять чотири. Генеральний партнер – компанія «Ітак», постійний партнер – компанія Dow, офіційний партнер – Favorite Food and Drinks, партнери заходу I D S Ukraine, Кока-Кола Бевереджис Україна, A B InBev Efes Ukraine, Carlsberg Ukraine та VODA U A. Інформаційні партнери – портал Packaging крапка com крапка U A та журнал «Світ упаковки». Із вітальним словом до присутніх звернувся директор представництва компанії Dow в Україні Олександр Олександров,
Ми дуже пишаємося, дуже горді тим, що з першої конференції були партнерами і спостерігали всі ми за прогресом цієї конференції. Зараз це дійсно така унікальна площадка, я сказав би, для обговорень проблем, досягнень індустрії.
а також комерційний директор компанії «Ітак» Ігор Лузан. Під час конференції експерти аналізували найактуальніші тенденції ринку пакування та вимоги до упаковки в умовах війни, представили нові технологічні рішення, розглянули сучасні підходи до збирання та переробки відходів пакування, а також тренди дизайну. Із доповідями виступили представники компаній «Ітак», «Проконсалтинг», «Кантар Україна», Евері Деннісон, Paperback, Pet Technologies, Київський картонно-паперовий комбінат, Базис, Гранд Фінанс, Беверлі Вудс, Алькор Пластик, A B InBev Efes Ukraine, G V P Equipment Solutions, а також Національного університету харчових технологій. Під час панельної дискусії «Досвід упровадження Sustainable Packaging. Законодавчі зміни в Є С та Україні» представники компаній Dow, М Х П, Paperback, Хімічна група «Консалтинг» і Української пакувально-екологічної коаліції аналізували глобальні ініціативи щодо вирішення проблем відходів пакування, останні зміни в європейському законодавстві та їх вплив на виробників упаковки, питання збільшення частки вторинних полімерів в упаковці, кроки в Є С та Україні з поступової заборони пластику, а також останні новини в українському законодавстві щодо поводження з пакуванням. Традиційно в рамках конференції відбулася внутрішня виставка.
Сьогоднішній захід приніс максимум задоволення. Багато партнерів, багато нових замовників, багато колег, яких не бачив багато років. <laughs> Вибачте за слово багато, але його дійсно багато. Багато позитива, багато конструктива, корисного. Бажаю всім розвитку і процвітання.
Дякуємо організаторам за запрошення на конференцію, присвячену інноваціям у світі упаковки, адже для нас це дуже актуальна тема. Також пишаємось бути партнерами заходу, представити новинки компанії Олком, це червоні соуси та кетчупи, і також завжди раді підтримати своїх колег.
Дуже вдячні вам як організаторам, учасникам, бо це як для нас чудова нагода поспілкуватись з колегами, з лідерами ринку, з користувачами нашої продукції, зокрема, отримати нові знання, отримати трохи натхнення для нових здійснень наших цілей.
Загалом галузеву конференцію Packaging Innovations двадцять двадцять чотири відвідали понад двісті дев'яносто спеціалістів у сфері пакування.